Вітаю вас, друзі! Недаремно Владімір Путін заїкався, коли згадував про Залужного днями, тому що поки росіяни вже в 10-й раз, напевно, його вбили, головнокомандувач Збройними силами України провів чергову нараду щодо українського наступу.
А где он, Залужный? Я знаю. Мне кажется, что я знаю.
Росіяни у це не вірять і пишуть, що це фейк. Насправді немає ніякого Залужного і, напевно, ніколи не було. А от що точно не фейк, так це те, що так звана Росія вистоїть.
Я считаю, что есть все шансы сдержать контрнаступление.
Так звана Росія не просто вистоїть і відіб'є український контрнаступ, а сама піде у контрконтрнаступ.
Только наступление, только наступление приведет нас к освобождению и Харькова, и Киева.
За 2-3 дні, напевно, але не усі російські пропагандисти такі оптимістичні у своїх оцінках. На тлі величезних втрат російської армії деякі пропагандисти здогадуються, що усе далеко не так, як розповідає російське телебачення.
Вот это меня и смущает, Константин Валентинович. Я вот что-то думаю, что-то с этим не так.
Да, но я уже это
Судя по контексту происходящего, от них можно ожидать все, что угодно.
Я, честно говоря, вот в задумчивости.
Поки тривають важкі бої на півдні, де і близько кадирівців немає, самі кадирівці на телебаченні розповідають, що вони успішно відбивають український наступ і от-от усіх переможуть.
Это мы должны понимать уже в первую очередь с позиции вот государства, которое уже победило. Я так думаю, это все может продлиться еще месяц-полтора примерно.
Кадирівці взагалі стабільно усіх перемагають приблизно раз на 2-3 місяці, тому що десь 2-3 місяці тому це ж створіння казало, що української армії вже нема.
И сегодня украинские формирования уже не в состоянии воевать, подпираются уже, получается, ресурсами с Польши и из других стран блока НАТО.
Взагалі росіяни продовжують проводити інформаційно-психологічні операції для того, аби переконати самих себе, переконати нас із вами і наших союзників, що от 100% із наступом у України нічого не вдасться, а росіяни будуть завжди міцно усюди тримати оборону. Проте одночасно вони закликають у себе на телебаченні нарешті говорити правду.
Надо начинать нормальную, жесткую, без розовых соплей информационную работу. Говорить правду.
Але що стається із російськими пропагандистами, коли вони раптом починають випадково говорити правду? Ось цікава історія. Один пропагандист почав казати, що росіянам у Чорному морі взагалі перебувати, купатися небезпечно після того, як вони підірвали Каховську ГЕС.
Ну, я бы вообще в Черное море сейчас не лез. Потому что там смытый скотомогильник огромный.
Потім у них у ефірі була перерва, під час якої пропагандисти забули вимкнути мікрофони, і в ефір потрапило те, що вони думають насправді.
Ну, ты вообще сказал, что вообще нельзя, и соваться в Черное море. Я что-то твоих заявлений.
Тепер їм страшно, страшно, що їхнє керівництво може їм дати. Не буду повторювати тут, тому що це нецензурне слово.
Как бы мы не получили за это, то мы и так уже вчера получили.
Отож вони бояться, що їхнє керівництво щось із ними зробить за оці слова про Чорне море. Але вони сказали іще, що вони вже отримали за те, що сказали учора. Вам, напевно, цікаво, що ж вони мають на увазі. Я знайшов, що вони говорили учора. І учора вони, м'яко кажучи, критикували російську владу за те, що вона абсолютно неадекватно себе поводить.
Вы там давайте, буряты, воюйте, а мы здесь будем решать на форуме ваши проблемы с вином за миллион. Бутылка виски была одна за лям. Это как?
Усе правильно, поки Владімір Путін бухає алкоголь за мільйон, звичайний росіянин має помирати. Але це не усе, що вони казали учора. Також вони обговорювали тему українського контрнаступу і у відповідь на постійні розповіді пропагандистів про те, що так звана Росія тільки перемагає, ось конкретно оці двоє зауважили, що, можливо, усе не так, як їм здається.
Я бы не сказал, что он прям захлебывается, контрнаступление. Оно в каком-то смысле идет, как мне кажется, вы поправьте меня, если я не прав, по заданному плану.
В ефірі у них іще один пропагандист висловив невдоволення тим, що росіяни постійно розповідають про те, що вони тільки побіждають.
Ну, во-первых, слишком много перемог в наших телеграм-каналах. На самом деле все достаточно тяжело.
І це правда, росіяни несуть у обороні величезні втрати, їм дуже і дуже важко утримувати захоплені території України. Я не кажу зараз, що Збройним силам України дуже легко, але у росіян втрати більші у рази, що показує, до речі, статистика Генштабу. І от цей пропагандист це і підтверджує. Він каже, що росіяни змушені перекидати підрозділи із другої лінії оборони на першу, тому що на першій вже немає кому стояти.
И по его словам, вот они стояли во второй линии, а теперь оказались в первой. Потому что первую линию, ну, просто сравняли с рельефом.
І поки Соловйов та кадирівці розповідають, що російська армія вже знає усі плани та задуми українського командування і успішно відбиває усі атаки, от оці пропагандисти такого оптимізму не поділяють.
Нет ли ощущения при этом, что мы обольщаемся по этому поводу и что они что-то готовят?
Ясно, росіянам тільки одне: вони гадки не мають, як далі будуть розвиватися події, і припускають, що навіть за найгіршими сценаріями.
Очень сильно мне это напоминает Действия по отводу войск в рамках жеста доброй воли и последующих странных действий по штурму в лобовую укрепрайона ВСУ на протяжении года.
І з чим же це пов'язано? Це пов'язано із тим, що Збройні сили України вимотують російську оборону. Росіяни, як я вже сказав, несуть величезні втрати, і це видно за офіційними зведеннями. І, до речі, пам'ятаєте, учора у мене у випуску я розповідав прекрасну історію. Росіяни пишуть: «Батальйон, целый батальон, как так, это же от 300 человек плюс техника, кошмар, просто ад. Где же была поддержка артиллерии и наших асов с воздуха? Это полный». Росіяни писали, що цілий батальйон Осетія потрапив у оточення у селі П'ятихатки, який нещодавно звільнили, і що там подох цілий їхній заступник командира батальйону. Так ось рештки оцього батальйону вирішили записати відео, щоби усе спростувати.
Батальон «Шторм Осетия» со своим командиром продолжает давить и уничтожать противника в районе населенного пункта Пятихатки.
Але чи справді вони у П'ятихатках? Тому що вони тільки протягом однієї доби писали, що вони брали село П'ятихатки щонайменше 5 разів. Та й на їхньому телебаченні підтвердили, що подох їхній заступник командира батальйону.
Бой, ставший последним. 16 июня не стало заместителя командира батальона «Шторм Осетия» Айвенго Техова.
Айвенго із Північної Осетії був дуже доброю людиною, саме тому він попхався у чужу країну вбивати українців.
Он был человеком очень добрым, отзывчивым, всегда и во всем был готов помочь.
Він був готовий допомагати усім навколо, тільки не своєму народові, тому що поки Айвенго дохнув на нашій землі, у самій Північній Осетії потоп, і рятувати там людей немає кому.
Слава Осетии!
Ну і ще цікавий момент. Ви звернули увагу на те, скільки оцих істот на відео спростовували начебто фейк про те, що дуже багато осетинів подохло. Подивіться, ось отак виглядав цей батальйон буквально перед тим, як вони заходили у П'ятихатки, а так виглядав після. Тим не менш, друзі, ворога не варто недооцінювати. Зараз тривають дуже важкі, дуже складні бої. І подивіться на супутникові знімки тієї місцевості на півдні. Росіяни збудували величезну систему укріплень у Запорізькій області навколо ключових населених пунктів, де вони сподіваються утримати оборону. Проте у підсумку це їх абсолютно не врятує, що знову ж таки не означає, що нашим військовим буде легко. Олег Сенцов, який бере участь У українському наступі написав у себе у Фейсбуці про ту ціну, яку ми платимо щодня за звільнення української землі. Друзі, ніколи про це не забувайте. Не забувайте та продовжуйте, як тільки можете, допомагати Збройним силам України. До речі, завдяки вам ми якраз учора Сенцову передали іще 4 дрони DJI Mavic 3 і будемо допомагати його підрозділу і не тільки цьому підрозділу, і надалі. Але не забуваємо і про те, що
Надо точечно их душить и долбить. При том числе по Шебекино, я думаю, там авиация разберется.
Правильно, не забуваємо і про територію так званої Росії. Зараз ми усі, друзі, маємо працювати тільки на одне – на українську перемогу. Пам'ятайте, нашої з вами русофобії ніколи не буває достатньо, але тим більше не буває достатньо нашої з вами допомоги для української армії.